Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Перед початком цього відео, в якому ми там будемо дуже весело розповідати, що і як ми робили зі своїм оцим МТЗ, робили йому обслуговування і таке інше. Я дуже хочу звернути вашу увагу на спецпідрозділ «Кракен», який вийшов з нами знову на зв'язок. У 23-му році ми з вами збирали їм на буса. І назбирали, за що ми отримали грамоту з відзнакою за вашу допомогу. Зараз вони займаються безпілотними системами і вигадали літачок, який коштує всього-навсього 29 тисяч гривень, це його собівартість, і летить він щось до 100 кілометрів відстань. І несе з собою дуже багато подаруночків для окупантів, які прийшли на українську землю. Далі буде їхнє відеозвернення невеличке з інстаграму. В описі я також розмістю посилання на інстаграм. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь і допоможіть їм у зборах, тому що я завжди до вас звертаюся, так як ви і нам трошки допомагаєте у зборах на філамент, і сподіваюся, їм теж допоможете. Але знову ж таки за нас теж не забувайте, бо витрата пластику зараз дуже велика і наразі варіанту, крім як закупівлі за власний кошт, тобто за ваш і за наш, у нас поки що немає, на жаль.
Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу розповісти вам про ідею нашого літака. Ще в самому початку, коли ми тільки зрозуміли, що будемо займатися БПЛА, ми вже тоді мріяли літати на далекобійних ударних літаках. Але тоді наші мрії розбивалися об астрономічну вартість тих засобів. І ми прийняли рішення з командою створити свій такий літак. Ще в червні місяці це була просто наша амбітна ідея. А сьогодні жовтень місяць, і ці птахи вже нищать ворога. Незабаром ми оприлюднимо в наші влучання, щоб поділитися з вами нашою втіхою. Наш літак створений з доступних матеріалів та компонентів, що робить його надзвичайно дешевим. Його ціна сьогодні складає 29 тисяч гривень. При цьому він має вантажопідємність 10 кілограмів. Якщо його заправити паливом на всі ці 10 кілограмів, то він пролетить 500 кілометрів. Але наразі керований польот у нього тільки 100 кілометрів. Але ми щодня працюємо над тим, щоб збільшити його дальність, але це все одно дуже вражаючі показники. Друзі, просимо вас долучитися до нашого проекту, щоб бавовни ставало ще більше. Слава Україні!
Знаєш, що треба ще замінити буде? Наліпки нові наклеїти.
Ну, ти їх не здереш, наверное,
Ну, не дири. Ні, а може феном, ні?
да? А, ну клей розігрій.
Да.
Може.
Ну що, слава Україні, слава нашим Збройним силам за те, що ми можемо продовжувати свою роботу і можемо їм допомагати. Нагадую, що ми займаємося 3D-друком для наших людей, тому мені потрібна ваша допомога, так як ситуація зараз у нас дуже критична по залишкам пластику, кажу відверто. Збори погано дуже йдуть, тому звертаюся до компаній, до людей, хто, можливо, нам раніше допомагав. На вас тільки одна надія. Бо самі ми це діло все не потягнемо, і нам буде легше разом з вами працювати. Нагадую, що для компанії є чудова можливість допомогти нам у 3D-друкові. Можете прямо в натурній формі зразу ж таки філаментом нам допомогти. Хто бажає, зв'яжіться зі мною, будь ласка, або там по номеру по Viber, у кого є мій номер, або в коментарях там напишіть. Я думаю, хто хоче, той зможе з нами зв'язатися. Ми завжди відкриті для діалогу і для допомоги для наших Збройних сил. А для людей, які хочуть допомогти гривнею, ви можете зробити це, перейшовши в опис і в перший закріплений коментар, там буде конверт Приватбанку, там розберетеся, все написано. Дуже вам дякую за кожну вашу гривню, за кожен ваш донат. Ну, тим не менш, це відео буде у нас про відновлення працездатності МТЗ. Ну, він працює, але дуже багато питань вже набігло. Це от, в частності, Юра почав з генератора міняти. Ось о, це наш заводський той, що був на ремонт здавали, а то якби запасний був, чисто щоб була напруга, бо він без тахометра, виходить, без виходу на тахометр. Якби був вихід, то в принципі хай би стояв, він працює нормально, да.
Ох, і хай би робив.
Але тим не менш. По МТЗ у нас багатенько питань набігло. Це і шина, шини, точніше, задні будемо замінювати. Ну це якби, напевно, не саме складне і не саме тягомотне, що буде. Найбільше, мені здається, треба, по-перше, порядки понаводити, сидіння відремонтувати. Ну, коротше, дофіга чого треба робити. Але саме-саме-саме основне — це клята гідравліка, яка отут моче проміжутку, моче все і стало тільки гірше. Он, бачите, краплинка є на екрані. Тільки гірше. Оце у нас треба подивитися, розібрати, чи з золотників біжить, чи откуда воно там біжить. Юра так його обмив поверхнево, щоб більш-менш грязюки не висіло тут шматтями. Але тим не менш, треба панель зараз будемо розбирати, поки ще на вулиці більш-менш тепло, там сьогодні заморозки були, правда, дощів так і не пройшло. Ну, це вже зовсім інша історія. Ну, а по факту зараз будемо займатися залізом. Шини теж треба міняти, вони зверху полопані, ну, старенькі вже так, лисуваті трошки, але, ну, з куном це одне, а в поле, коли виїдеш рихлить, то все, що ти будеш гребтися, тільки передок буде все тягнути. Тому треба їх замінити на росаву. Ми придбали росаву парочку.
По скільки там? По 20 тисяч, по-моєму, вони були, да?
Ну, я не знаю, не помню.
Не казав я тобі.
Ні, ну може й казав, но я не.
Ну, коротше, десь приблизно щось по 20 тисяч росаву взяли. І зараз будемо цим всім ділом займатися. Навряд чи за один день це все діло зробиться.
Масло виключено, подивись.
Але, тим не менш, будемо робити, да. Бо тут таке все порозривано, все бруд, грязь, блін, все треба щось зробити до осінніх робіт, бо там вже більш-менш такого ж нічого не буде. В порядку буде, все треба буде підправити це все діло. Ну і, звісно, обмить.
Свинство буде, Коть.
А?
Буде свинство.
Чого?
Бо буду я їсти там, як їздить рихлик, буду їсти, буду кидати на пол.
Ну, та то ти вже убирай там потім.
А ти будеш обирати.
Да, щас. Ми он як на ловела пневму поставимо, то до побачення.
Що до побачення? Ти будеш там жити?
Ну.
Понял.
Ну, а що? Жопку, головне, щоб жопки було зручно, да?
Зручно.
І все.
Це да.
Ну що, зробили тракторець ще гарнішим. Ну, походу, не з самого розподільника, а от з трубки подачі на розподільник сеншака, що йде. Бо от воно ось всюди таке тут брудненьке, в пиляки, от того, що масло ж біжить. А от саме тут ось воно, дивіться, чистеньке от. І воно йде, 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 обливає потім он еншак, а з еншака вже ж на проміжутку, ну а з проміжутки вже далі свій шлях тримає. Бо розподільник теж, ну такий в мазуті трошки, ну він в сухій мазуті, тобто ну, нема такого потоку, якби не видно, щоб воно було. Скоріш за все, оце отут щось по пайки, коротше кажучи, напевно. Ну, зараз попробуємо ще, може, завести, можливо, витримо і покажеться. Ну, хоча тут такий тиск створюється, здавалось би, должно так вліпашить, що мало не покажеться. Ну, тим не менш, джерело, скоріш за все, оце саме подача з еншака. І потім по ній просто стікає, миє насос і миє проміжутку маслом.
Сейчас фонарик я же візьму.
Що, так само навіскою?
Да, сейчас.
Короче, витерли ж там отой шлангу чи трубку.
А ну. Давай, давай.
І даємо навантаження.
Да, з-під кольца.
З-під кольця?
Да, оце з тої сторони з-під кольца лізе.
Ну, слава Богу.
Да, може буде тернуть, знаєш.
Ну, подивиться, плоскость може там.
Да, може плоскості нема.
Ну, це лучше, чим пайка.
І бач, як ти тільки нажимаєш.
Ну, тиск створ. Ну він же ж з енжака через клапан зразу все.
А, так він.
А як ти тиск створюєш, сопротивлення ж, і тоді більше давлення.
А. І це ж на куні ми робимо, постійно тиск робить, і він ото тече.
Да, ну, і ото ж воно.
А так їздимо пофіг.
Ну.
Давай, включай!
Ось все это. Ну, я попротирав поки. Надо було попробувати піджати. Я попробував, поняв, не в ту сторону крутанув, воно, блядь, від руки пішло. В поджимку, поняв?
Що, сіло?
Ну, кольца, ну воно ні, оце кольцо, що от з-під якого бігло, да, ось воно є, ось дивись, вирвано. Ну, чи сфокусується, давай отак от. Он, резинка, бач, вирвано воно.
Угу.
Язичок, он, бач, ну це вирвало, і оце ж масло пішло.
Угу. Ну, знутрі бачу.
Ну я спочатку його не в ту сторону крутанув, ну понятно, що нові зараз поставив, надо хорошо-хорошо, чи Бог його знає. Чи може якась потом, ну, короче, потом хто це буде робити.
Ні, ну може зараз от я хотів.
Може слабо зажали.
Ні, дивись, я хотів зараз ми за этот, ну, закрутим і не закривати, я хотів залізти і керхером як бахнуть, щоб воно вилетіло це все говно.
Ну. Ні, говно це ж треба вимить по-любому, бо ми ж панель поставили.
І потім ще, ну, якраз проробиться, може трохи, і ще потягнуть попробувати.
Ну, поняв, воно вирвало, да, оце ж херню і почало з-під нього. Ну, воно легко, я взяв стільки ключом, херак, і од руки пішло, без труби даже пішло.
Я понял, так вроде зажимали нормально.
Ну, я вже думаю, ладно, бо це ж таке вирване, знаєш, це вирвані годи, блядь.
Ну, це. Ну, <laughs>
Це этот, ну, штуцер як штуцер, понятно, протерти ще верхнє кольцо, ну, верхнє.
ну це де, ні, ну, этим.
Це його рвануло, воно трошки плотно по різьбі, поняв, як закручуєш, воно по розміру.
Да.
Ну, коротше, ставимо таку саму херню нову зараз і все, вимиваєш чи вимиваємо, і все, і буде нормально.
Ну,
Просто, наверное, зажать надо нормально ще. Може, ми стіснялись тоді, чи Бог його знає.
може, боялися, я не знаю.
Трошки резинка ж тут виступає за метал.
Ну, понятно.
І ми ото піджали, зажали, наверное, і все, надо якось сильніше, бо от руки, коротше, открутив.
Ну, сейчас зажмем.
Самохідна лабораторія для пророщування насіння моделі MTZ 82 повністю впорається зі своєю задачею. Тут у нас різні культури, це я так підозрюю, що щось там як пшеничка, тут у нас і бур'янці якісь ростуть, бо таке щось на те схоже. Кукурудза набрякла, але ще не всходить, видно, рано відкрили. Ось трошки пшенички пішла вже в ріст, проростати дебело. Ще у нас тут паличка з-під морозива є. Ну, солому не рахуємо, бо то йде як підживка для насіння. Та так, в принципі, все працює нормально, вже не перший рік. Радує нас чудовими результатами. Соняшничок щось не взійшов, бачите, щось видно йому гайки. Отже, крутилися, крутилися ми і накрутилися. Зробили, в принципі, майже весь перелік робіт, який хотіли. Залишилося тільки, ну, нема часу, просто зараз треба кун цеплять та привезти пшениці вікна зсередини протерти якоюсь там пшикалкою, щоб чистенькі були взагалі, бо є там трошки розводи таке. Значить, ну що зробилося?
Багато чого, але перед тим хочу, щоб ви переглянули невеличкий відеозвіт від наших захисників, які нам надіслали. Це за вироби, які ми друкуємо на своїх 3D-принтерах, тому вкотре дуже прошу вас допомогти нам у зборах на філамент, тому що це дуже важливо і кожна ваша гривня, копійка, якщо хочете, йде в діло. Жодної ми собі не беремо, долучаємося до вашої допомоги і разом робимо великі справи.
Дякуємо панові Лисенку Константину Моїсеєвичу та панові Лисенку Юрію Моїсеєвичу за допомогу на друкуванні запчастин для збірки смаколиків нашим ворогам від 15-ї бригади «Карадаг». Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Значить, що, з останнього це от шини замінили, нав'йо поставили, малечі подобається, каже, що високий протектор.
Да.
<laughs> Гребти.
Подивіться, який там низький, а отут дивіться, який високий.
Ну, гребти буде дебело. Ось наші старички. Ну, це віддамо знайомим. У нас тут фермери теж є, у них якби вони ще попрацюють. Бо воно ззовні трошки полопане, а у них там буде ще працювати.
Що, мій один пальчик.
Зсередини ціленьке, класне, не буде не жувати нічого, то хай у людей ще попрацює. Ну а ми що, купили оце ж парочку, росаву взяли, дуже давно хотіли, ну не хотіли, а планували, що якщо заміна, то це на росаву, тому що досвід користування передніми шинами росава також у нас тільки хороший, тому вирішили для себе, що спробуємо і назад поставити росаву. Це ми їх брали, правда, ще весною, півроку вони оце чекали, поки ми їх поставимо, бо, <laughs> ну, коротше, часу не було і дотирали ті ще старі.
Зачекалися. Зачекалися.
По 20, по-моєму, тисяч, щось таке, з камерою вони в комплекті йдуть, по 20 тисяч гривень, по-моєму, брали. Зараз я не знаю, якщо знаєте, підкажіть, яка ціна. Так, що ми пройшли помивку таку зовнішню, так би мовити, і внутрішню також. Відоси я вам там показував, як було до і як стало після. Такий порядочок навели, навіть пахучку повісили.
У нас папучка порвалася.
Пахне вже трошки. І так в салончику більш-менш нормально, вже ж такого пилу не буде, як в сезон, коли жарко, да, там, коли дуже багато пилу. Тому тут отак от, отаке діло. Юра перешив сидіння, оце за старого сидіння, яке ми з Ловола зняли, подушку, чи з цього, по-моєму, що тут в МТЗ було, а це ми з Ловола сюди поставили. Ну, коротше, вже не пам'ятаю. Ну, зробили по комфорту, ну, наскільки це можливо. Але, звісно, з досвіду за пневму, з пневмою нічого не зрівняється. Якщо тут оце у нас щось нахитнеться або задовбе, то, певно, і сюди будемо теж пневму встановлювати. Якщо, можливо, компанія якась хоче, щоб ми встановили собі пневмосидіння сюди і показали, як воно працює, то, будь ласка, пишіть, дзвоніть, пишіть, всі контакти будуть в описі по-любому.
які можна вийти на нас. Ну що, все, тут порядочок, все нормально, якби все. Запашок уже є від вонючки тієї, все нормально. Я ж кажу, вікна тільки, ось бачите, розводи такі зсередини є, це потім там, як час буде, пшакалкою пшакнуть і все. А так, що тут ще розповісти, в принципі, більше нічого. Що ще? По люкові, ото була проблема. Газ-ліфти ці протолкали люк вперед, він там склався, зняли газ-ліфти, пішов сам назад. І я думаю, з часом іще піде. Ось дивіться, наскільки воно видно, все воно вдавлене, оце було раніше, ну на 2 сантиметри назад пішов. Все класно стало. Так що газліфти зняли, 300 років вони там потрібні. Далі що?
Поворотники.
Убрали. Ні, та тут же ж ми нічого не робили.
Ну, ми ж включали, воно ж не мигало.
Ні, ну воно ж у нас ще працює поки що.
Ну, треба буде подивитися, бо щось не світило.
Єдине, що залишилося, це поміняти тосол. Ну це як уже перший нагрів трактора буде, хороший прогрів. І на гарячу злили, поміняли і все. Ну і також зараз перед виїздом встать з колодочок, бо ми ще ж гідравлікою вижимаєшся, одне, друге поміняли та і все. Ззаду оце діло отак. Закривається, газліфти з криші поставили на вікно, бо нас ззаді на вікні не працювали. Тепер працює тут, а на криші воно й не потрібно. Коли продуть там фільтра чи замінить повітряні, ті, що зверху стоять, то можна і паличку, так би мовити, підставити.
Можна.
Проблема була, виходить, в тому, що криша оця, вона ж скловолокно, і з роками, з жарою її повело. Люди рекомендують ще там нагрівати і ще тягнути. Ну ми, я ж кажу, тільки зняли газліфти, воно вже пішло. Та й грець з ним. Може ще піде, а ні так. Тоді вже будемо розбиратися, коротше кажучи, по ходу. Ну і так, обмили його, радіатор помили, продули, промили, щоб чистенько було. Подивились, шланги масляні оці поміняли з магістралі, щоб ніде нічого не тріснуло. Та гуму ж ми ж казали, ми ж на початку казали. Ти що, забув?
Я просто перевіряю.
Так і це, ну ясно, обидва. <laughs> Обидва поміняли. Ну, в принципі, якось так, отаке обслуговування зробили. Зараз ще зроблю чек по мотогодинах по заміні гуми. Ну, щоб для себе пам'ятати теж. Зараз. Скільки там? Ну ж там 6 з чимось тисяч. 6600, бачите? Ну, 0,2, ну то таке 6600. Для пам'яті, так би мовити. Тепер, що єдине, треба відставляти руля, бо сідлушка новенька, хороша, і вона трошки як в одному положенні залазиш, вилазиш, трошки заважає. Ну, то таке. Ева килимок вже збирає бруд.
Як завжди, не вспів вилізти, залізти, вже збираю бруд. Ну, це таке діло, робочий момент. Якось так. Дякую всім за перегляд, дякую вам за підтримку. І зрозумійте, ті, хто досі не допомагає нашим людям, що це наш обов'язок також. Не знаходьте собі якихось там відмовок. Те, що ми вдома, це вже добре. Давайте допоможемо тим, хто виступив замість нас в цій боротьбі. Дякую вам. До побачення.